Мої вітання, шановні друзі. Трамп і Путін готові говорити один з одним. Путін дуже часто повторює свою хотілку. <clears throat> Дуже часто. Отже, часу у нього, мабуть, уже малувато. Так, давайте подивимося ось на зустріч і на переговорний процес Трампа з Путіним. Ви знаєте, це буде важка ситуація. Знаєте що, найтяжче буде те, що вони будуть говорити про ресурс, про землі. От найтяжче вирішити питання — це питання ресурсу, яке буде підніматися. Вона планується, але якось буде проходити важкувато. Навіть сам план, тобто визначатимуться вони досить важко, що треба буде обговорювати. Да? Тут навіть при самій розмові буде два дуже важливих питання. І от будуть вирішувати питання цього ось ресурсу. Розумієте? Так, ну давайте далі. Що там далі? Домовлятимуться, вибор буде стояти, буде дуже важкий вибір у них. І головне питання, навколо чого буде крутитися ці перемовини, це проблема війни, проблема конфлікту і проблема компромісу, як домовитися по ресурсах. Знаєте, ця зустріч, ця розмова, ці домовленості, цей компроміс, він закінчиться розчаруванням. Тут плани будуть зламані. У когось в одного будуть зламані плани. В кого ж вони будуть зламані? Давайте спробуємо розкрити, в кого вони будуть зламані. От не доб'є, в компромісі неможливо буде знайти вихід з ситуації. От те, що заплановано, абсолютно нічого не збудеться в них. Швидше всього, що кожен буде гнути свій план, свою лінію, да? Скажімо так. Дуже важкі будуть перемовини.
Ось вони, дипломатія. Дипломатія побудована на компромісі. Так, питання контролю буде дуже-дуже-дуже сильно, і во главі всього будуть стояти ресурси. Це зрозуміло. Будуть визначати, планувати, хто повинен, в якій мірі і хто повинен понести поразку. Дипломатії нічого не доб'ються. Від дипломатії зрозуміють одну річ у цих перемовинах, що домовитись неможливо, і від дипломатії повністю відійдуть. Дуже важке буде протистояння на цих перемовинах. Дуже важке. Знову карта вибору. Знову карта вибору стоїть. Що вибрати, яким шляхом піти? Компромісу не буде. Я так дивлюся, що компромісу вони не знайдуть. Не знайдуть. Затягнеться перемовний процес, затягується все рівно. Навіть, знаєте, навіть те, що вони передивляться під іншим кутом зору, переглянуть цю проблему, да, як її вирішити. Навіть якщо вони почнуть цю проблему іскажать, все рівно не допоможе це все, не допоможе. Тут в дипломатії будуть говорити, що треба чимось пожертвувати. А якщо пожертвувати, то це запустить процес поразки, процес поламаних планів. Ось так. Дивіться, успішно, да? Трійка кубків. Оці ось начебто успішні перемовини, але вони ні до чого не приведуть. Тому що почнеться ще більший, після цієї зустрічі, можливо, почнеться ще більший момент протистояння. Немає єдиної точки зору, як вирішити питання. І дипломатія взагалі підзатягнеться і від неї відійдуть. Який висновок? Ой. Який висновок після цієї зустрічі зробить для себе Трамп? Так, от допустимо, що зустріч відбулася. Ви побачили, як буде проходити зустріч. Все, нічого, ні до чого вони на цих домовленостях, на цій зустрічі ні до чого вони не домовляться. Який висновок для себе зробить Трамп?
Ну, ви бачите, да? Трамп вирішить, лідер, да, вирішить питання успішно, як підсиливши Україну. Імператриця, в моїх розкладах імператриця це Україна. Тобто лідер вирішить підсилити Україну. Да? Зрозуміє, що треба підсилювати. Добре, давайте подивимося, який висновок зробить Путін після цієї зустрічі. Який висновок зробить Путін після цієї зустрічі? Конфлікт, війну треба призупиняти, обнулятися. І причому різко. Причому несподівано. Несподівано. Треба буде війну обнуляти. Ну що, але це тільки хитрий маневр. Це буде тільки хитрий маневр. Чому? Тому що веде гру, дивіться, перейти на інший, да, на успішний етап, перейти, працювати, да, працювати над тим, щоб через агентуру, скажімо так, працювати через агентуру, приймати рішення, вони бажатимуть, да, він, Путін, бажатиме прийняти рішення, наказ знову напасти, дивіться, знову на це хитрість. Просто в майбутньому, да, може знову напасти. Але він, можливо, надасть наказ зупиняти. Але хитрість в його макітрі все-таки присутня. Плани він там якісь буде ще мутить про повторний наступ. Але він змушений буде, я думаю, зупинити. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.